Кінофільми... Алло? Да, Ромчик? Да, Друзі, по дорозі кіно знімали і побачив, як знімають кіно, якийсь бусик їде на прицепчику, як ось так, друзі. А ми, друзі, їдемо за новою покупочкою, їдемо по такий автомобіль, як подивитесь самі. Як, ну, звісно, китайчик Ну, китайчик хороший. Якби був він не хороший, я б його не купляв. Наскільки ви побачили по відео, що я купляю автомобілі тільки китайські, з малими пробігами до 100 тисяч. це такий автомобіль. От зараз забираємо ванюшу і їдемо дивитися цей автомобіль, який був на OLX. Я заходжу, стоїть машинка. Дивлюся, хороша, непогана машинка з хорошим двигуном, з пробігом 71 тисяча. Зараз будемо дивитися, обдивлятися. Забираємо вадюшу, йдемо до машини. Okay. Зустрічайте, автомобіль, який ми okay. будемо. Зараз купляти. Так, вадюша з баулом. Yeah. Вадюша з баулом, з гузячком. Все як треба. Зараз буде вадюша, буде оцінювати машину, яку ми будемо купувати. Yeah. Направо, нам ще їхати тут на розвороті, нам ще їхати 3-2 кілометри. Якраз ми забираємо вадюшу, Багажник катлі вадюші. Вадюша, відкриваємо багажіка, Вадю... Вадюша в бабі набрав хавчика. Буде хавати Вадюша. Баба йому дала їсти. Вадюша, дивись, що, ну Нам... А, може би попрямі так. А Велика старече следующе село, Вадюш. Та воно маленьке а, да. село таке, так? Да? Це да, ніхрена ще маленьке, щось побачиш. Да? Прямо так. Все, якраз забрали, забрали вадюшу і якраз їдемо по ходу нам 2,8 км коло машини. І якраз Взагалі шикарна Вадюка. О, оце вадюка от бабки свіженький, не п'яний, нормальний. Оце Вадюка, я розумію, блять. Нормальний парі. Тільки футболку на виворі, надіїв, тут буде тебе піздить, батька, блядь, чи ні? Так, це все, батька. Ні, не на набив, а ти то що просто. Тільки булочками пахне. Друзі, мені. приїхали. І люди як їздять на китайцях, так і їздять на китайцях. Так як я на китайці голодранець їзджу. Бачите? Gлі MK. Уже людина розбила СК і купила МК кроші. Ідемо дивіться. Головний експерт, у нас. Головний експерт у нас, Вадюша. Вадюша. Так, ану, хороша. А чого ж показує ці там так у себе? Бачиш, тривогать не крашене, тому не крашене. А, а те показує в нас, ти бачиш, як оці курейці показують, б'ють. А, тут ура 300, де. 100, 200. Так само. 200, не крашено. 200. Ну, все-таки. Провіряти нема що, блять. Це херня все. Двері хорошенькі, так? Да, такі дивіться? Двері, двері не гнилі, так? Да? Ну, ось дивіться. Да ні, ну то уголок це такі. Та. Трошки. Саме головне, що пробіг у невеликий, поняв? А ну а ну неси, неси. да, давай, будемо все перевіряти. Та ні, не, не надо, не надо, заводити не надо. А ну алюка, піднімай капоту. Ні, не, я не п'ю. Так, от дюхам. Палка єва. Дика, зараз ми поставим акумулятор, перевіримо прибором, а все, пускай. Все. Постав нормально. Так, що Вадьку. Воді... Так, коробочка, Коробка, то те тут, ні, то тут солта. Так, а ану... ну ставим, щоб подивитися нам при подивитися пробіг. Там всяко. Там все так. Скажу, щоб ти досказав пробіг. 70, 70 на пробіг то на тобі навчить вона? На батько если вже бо боїш, якщо то потім знімете зберегу, поняв. Ану Титанові диски ага. Так Ану, що вона тут нас покаже Пробіг 71 одна тисяча Да, все нормально По цьому все чотенько. Датушки. Датушки, ж, харка, Та ні, це болять, це, це булячка в них харки, поняв. Ну а так типа дальше. Ні, далі дачі за металлом, це, Закужи mm. я здаю все металлом, поняв. Mm. Це там два двядик, багажника, диски, цілі душі всі туди. Резина, диски, дирезина непогана. А нема запасної там резини зі мною, случайно. Стала, mm. Ну, запаска там просто лежить і все. Все, диски всі цілі. Ці цільники, ну, тут немає. А це камулятор одне є, да? так? Да. Ну, все. Все, все ага. Mm, да, Нет, ну все равно, знаєш, я там можу просто поміняти на другий акумулятор, mm. поняв там і все. Так, масло тут є, провірив, так? Да? Масло, масло. А воно на, на кольори треба евакуатор чи мені треба на її тягнути, як я скажу. Тягнеться? Ось, ось а, все, значить берем тоді беремо евакуатор тоді. Ну так отсюда виходить славу. Так, фара ціла, да. По фарі питань немає. І туманка права тоже ціла. Бля, подкатій губи, це. Ага. оце подкати заказав. Поняла, зараз подкатом ми поставимо і все наклеся потяги. По, угу. по Ти і лші подкатом О, може Льші подкатом взяти її просто. А на чому? На, чому? на, на МК. На МК подтягти. Да. Вадюш! А ну розкажи, Вадюша. Да. По поводу автомобіля тобі понравилась? Да мені такий мусор не нравився. То лки-палки, а ти за збираєш. 36 тисяч гривень вона стане. 36, а чи тисяч Продамо мотора за 28. Так. Коробку продамо за 16 И все. Ну, і за 600, все. А я у людині дверка передня ліва. Що ти наляпав 4 тисячі? Вона ж битана. Що ти, Вадюшка? І Так. Зараз будемо працювати, Вадюха. Робимо просто. Що ми сьогодні будемо робити? Знаєш, що ми робити? — Мотори знімати. Якого? Спарте. Зараз їдемо їдем по СК їдемо. А, по СК їдемо? Да. А як ти хочеш їдемо? — Маніпулятор вже давно гріша рождения. Гріша, так. Як а. як треба? Поїдемо заберемо, конечно. Да. Скажіть, блядь. — А потім їдемо вагончика забирати такого, щоб там куди, щоб сидіти у нас. Поїдемо, не поїдемо. Все, заказуємо просто на... Парк на стін Так, да, і все, закажу прохнастін, і все, і да, робимо забор і переїжджаємо помаленьку. Перегожу МКшечку з прицепчиком і ці всі мелкі вечір, такі будемо перевозити Мкашечку переводити. Да. Да, бабло на МКшечку. Зверху сорочка. На Скашечку бабуля тільки. Ні, тут мало. Вже треба долучувати. Ось тут мало? Мату що 300 доларів тут. Значи пачка здоров'я 300 баксов. А, тут, у нас тут, 200. тут по 200 гривень. 200 баксов. А як я вчора, вчора добре. Все, друзі, вадюша раб, працює. Ну, не знаю, що він там буде працювати, щось буде працювати. А ми їдемо по машинам. Маніпулятор вже стоїть, чекає нас, людина чекає, грузимо, загружаємо і веземо нову нашу покупочку. Прямає ММК, в цьому класний мотоцикл. А сіках кубиків, 500, да? 180. 180, 108, але ж їдеш, блядь. Але ж треба бачиш, на все треба так, да. Все, чтко, все. Вс, гріша їде. На гріш, подожди. Навіть цю машину. О, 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 Нас? Зараз випухаємо чапіка зараз і грузи маніпулятором його. А прицеп не продаєш? Ні. Здрастуйте, бабу. Як у вас нічого? Жарко, жарко. Ой, жарко. Зараз. Що... Але хоч добре в хаті що. У вас цвіта холодочок. Так, да, це, трохи вітер дід повіває. Да. У нас дід да, лежить без ніг, виходить. Да, так оце ж є, што, Сахарний там, діабет, мабуть, так? Ні, в його була гангрека. <прес> продали мотор. Саме головне продали. А коробка є чи нема? Коробка стоїть чи не стоїть? А я там понімаю, я не розумію. А зараз ми загрузимо, подивимося. А, комусь предложимо. Привет, Хорош. Добре. О, добре. добре. О, там, а сейчас зараз різні разу, було нормально. <рекусь> Та я, я до сиху, до нам <рекусь> Да, потім поміють. Баг Блу, це гроша, понял. А, так потім Баба, стой, цей бік. Запихайте, давайте, чого. Да, да. да, вона металом все роздається, гріш, поняв. А двері тут... не Давай, ти. О, як за них, то в дверку погнемов, дверці просто погнемо, як за них будемо. Ага. Поняв. А як так, то, то них. Не... Бо Ми платя крило погнали на Сантафе. А двері за дня віза натягне, потім закрити, а, бо то двері закрій. 2000 віддавали. Да. 700 дорого там поліця. Да. 2000 ще здавали. Та да. все правильно. Це жані нормально, вже не буде. Все, а тепер два інші. Камулятор ти вкинути того старого? Да, ну може достаньте його, щоб він так... не випав. А, дивіться, ми ще зайдемо там радіатор, все, там вентилятор імені от нього. Ну подивимось. О, чортко. Все, закрывай. Закрывай, говорю, все. Все. Чистик и 2005. По 25 і Вс, давай. Вс. А, а, сюда трошки рижешь или не надо? А, ты сам делаешь. Вс, черт на передачу то она ручничка и на передачу все поставлю. все четко она будет четко на ручничка работа да давай закидай что там есть ну вот, типа радиатор вот такие а диффузор целый или не цели? диффузор диффузор сами тут все не диффузор сами Ви можете це забрати. А оце кидай, так? Да. Та тут за всім металом. А кондиціонера? Та за всім алюмінієм за А ось усилитель, але він теж кривий там. Усилитель? Так. Давай металом, металом. Воно там вже yes. матеріально. О, ти що там, вони піли чи ні? А, ні. Та ні, досі Женька да. собі метало А радіатор води? Радіатор. Ні. Я да, забрав, ні, не надо. Це кондиціонер. А, він. А в він не ціле? Ні. Або давай, може, подругаємо. А, а він зарівняється, ти понял? А кому? У ну, мене є такі, що бере і робить все. Тривога за тривогою, ти бачиш? Раз за разом тривога. А, давай, а, а я ще так то в березні, а то в то шо там... Та тут так. Ага, то мать, то що ти можеш моторні два стояв чи який? А я не знаю, хто стояв, це цього. А скільки ви хочете за неї? Це треба дзвонить попитати. Попитайте там одну. А ну я там одному просто предложу її. Десять. Я предложу йому життя. Він предложить. Mm -hmm. Ти треба покачати його там. Чого? Бачу, закачати там. Ей, тут аж балія стоїть. Я просто так ходиві, давай. Ні-ні-ні, це а, не, не качає. А, ні? Ні, А, ваш тут. Фу. Ох і воді. А, все. Ми нову вже зробили, я це... А, все, все. Держи тягу. Ні, що, включаю. А, все, включаю. Це як говориться бабло, і Це прийде. Так, все, друзі, загрузили машинку. Зараз приїду зроблю вам обзорчик. Купили ми її 729 тисяч гривень. І плюс 200 нам виходить маніпулятор. Получається 30 тисяч гривень, коли вона нам стає. Зараз Я зараз вылезу туда наверх. Я зачеплю. А, ты уже встал. А, я думал, что ты мой. Подожди, там все, все одно. А, вот все, бля. Я тоже подцеплю, а. мощный, Давай. Это машина упадет. Да так да, да. машинка вже приїхала, зараз я зроблю вам такий обзорчик і включу спідометра, покажу, який пробігав там. Сідушечки хороші, непогані сидушки доволі такі, потолочок вже проданий. Потолка вже людині я віддаю, потолка, криш... кришка багажника вже задержай гроші, задержай гроші, посчитаю, потр... вай, за кришку багажника. Я продав кришку багажника, продав, потолок продав. А ну ти крішку був, открий потолок? Продав вже, Да. А ну відкривай, Ти що, відкривай. Так. Володь, запаска є чи нема. О, дивись! Це запаска. To... Then... — уровень, бачиш? On so, no, uh, — Ти бля донкрат нахуй, Ніхуя хуй Нихуя сидит, блядь. Да касту, закрытие. Та тут усе повністю є, диви. І власку а це людина молодець. Вона даже отвертку свою лишню дала. Це вона нам буде. Вадюха, на отвертку нову тобі подарук, хватит. Дивися, Вадюха, отверточка тобі. На, кешбек тобі. Так, куди ти вже їдеш, Вадюха? Да, отключим. Ты уже, я открутил, там, блядь. О, все надо тутовать Тут надо, Лючка. Подожди, тут надо вот такой, тут тоже прокрутить, надо четко, блядь. Вот сейчас... Я я... Его Дай мне отверточку, Вадька. Уже, друзья. первый заказик есть. А на нас снимай, Вадюха. Пастер снимает крышку. Без... Он не вот так вот, все. Все, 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 все. Все, О. Помали, я конечно. А я там буду. Может, закрывать надо? Поломай, я вже продав его. А то ты поставил 400 гривен на даже тут. Готовник. 500 деревья продал. Так, Вадюша, а ну дави. Що, подойди до. Да куда? Он да, не рабочий. Давай, не робочий. Де, Ключ там? Да. Так, що тут у нас? 70 тысяч пробега. Вадюка, 70 пробіга. 70 пробіг? Да. да. Нема. Они так только что ехали, не чисто. 70 пробега, да? 70 пробега. 70 одна. Давай коммулятор поставимо. Шо тут, 4 секлоподіомичка и дай. АБС, масло, кирясла, говорят. А бензина нема, бензина повністю злився. Все, тут є у нас електродзеркала є, коректор фар є, кондиціонерчик є, бардачок все як надо тут. Музичка така у нас є. Зараз будемо ставити акумулятор, друзі, будемо заводити, пробувати. Вадюка, знімай акумулятор, Зимай на кумчика, так фара ціла, давай-ка тут. Пусть очень классно, Вадюшка, подиви, крилок ідеальний, ковпаки ідеальні, резина ідеальна. Заслоночка тут, а яка тут заслонка? О, новий датчик стоїть у нас. Сейчас ми заведемо, побачимо, попробуємо. що і як. А, але для чого, Вадь? А, ми беремо акума зараз і беремо бустера зараз. Включаємо бустера, Вадюшка. Надеваємо бустерка двойска. Так. Дивимось і хочемо ми завезти. А ну Валюха давай заводь, тільки не поїдь давай. бо ще поїдеш, то буде або там горі. Хоч передачу з Так, та, -та. А, ці диски по чому що? по 6 тисяч? Комплекс 8 тисяч, комплекс ком з резиною. З резиною? Що? Що там такого, Вадюха? Ну що ти як це? Тікай, виходь. Вилазь давай. Друзі, заводим. О! Ось ця мощара, де? Давай. Не заводишся. Масло є. Та там бензина нема, диви. Бензина вся нема, бачиш. 0. Не заведемо її, бо нема бензина її. Немає свого бустера. А, бустер взагалі сів. Ну подожди. А, так ти бустер. А, бустер сів просто. би ми завели, пали бустер сів. О, ще й на ще. Що бустер сів, машину не завели, але видно, що тут машинка, компресор кондиціонерчика такий класненький. Компресор це. Що, замикай, давай і поїхали. Пара ціром, що як надо тут. Я ж за... А як ти тасуєш уросудайотак? От Робі... майдуха як засунув, да? Що, ти що, говориш, цю пердунчика, пердунчика струсити? Поляга, дай сорвать. Не, він, він воно. Йок твої. Вася, какой? А, а я що ти коробю? А я їбу, блядь. А як мені сорвать? То для чого ти таке робиш, вай? А як мені його сорвать? Я тільки пердуну шривать надо, вай. Залети да, да, він не сорве, подивись. Давай не, не вези під пердунами ні. Ну пане, Що? Записано ти тебе? А ну визь. Оп. Давай пердуна, давай. Электрический? Давай такий зараз. Все, оце водюха попандоз, блядь. Ну для чого таке робити? Кажу візьми. Кажу пердуна візьми. Для чого ти таке робиш? Шас я подвіду. Я тебе зараз покажу, як надо підключить, блядь. Че ты такий вредитель, блядь? А я такий, блядь. Це ж розборка тобі, блядь. Зачем розборка? а что ты взял, блядь? Вот если ты, блядь, взял... Ой, все, блядь. Что ты, что ты такие рубишь, Вася, блядь? блядь. Можно, блин. То для чего это делать, Вадюха, блядь? Все. Я думал, сорвать надо. А воно не сорвалося. — да. Ну попав. Ну а багато не стоїть. у нас 300 гривень чи 400 стоїть, Вадюха. Вадюха один не попасть. крутий? — Можна. — Ти бачиш, який пердунчик у нас хороший, Вать. Звісно, хороший. Пердужик вообще ч Так. — Тань. Запиши. 500 гривень на Вадюху запиши. На тобі, Вадюха. Щас тобі буде до колекції. Так звариш мені його, блядь. — Та воно не звариться, все. Ну, це, це буде мені палка, на. Тебе її бить, блядь. Да, — буде убить, блять. Коли його ти научишся слухати, Те, що я тобі говорю, як робити на правильно, Скажи, Фанта. Вадюха, чого ти не слухаєш, я тобі говорю, скажи. Що я не слухаю. Бо не слухаєш, Вадюха. Все, колеса подонкрачують, може, а ми потім вже це знімемо. Можеш подонкрачувати його все робити. Знімати цю заходовку цю водюшу а? Так, друзі, отакий купили ми прекрасний чудовий автомобіль. Ззаді тут, в статі місця дуже добре. Я маленький, у мене 1,70 ростом, але бачите як. І сижу значе, на на комусь блядь, Оце да, це такі, такі умови люди. Бачите? Отакі умови Джилі це. Але, але автомобіль, я вам скажу, доволі непоганий. Є такий, бачите, очечик є. Якось так є і всі ручечки, потолок. Потолок вже, до речі, проданий. Пластик теж проданий. Уплатіті продані. Хоча пластик й проданий, я вже продав й пластик з нього. Магнітолка моя така, кому треба. Зараз, до речі, я позвоню, в мене є клієнт, я забувся. У мене просто була вто та не така, зараз позвоню. Кому треба, друзі, сідушки треба, стікло сиклопід... під... підйомнички може кому треба. То довольно... довольно машинка така непогана. Як ось так, друзі, отакий виходився у нас ролик. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки До скорої зустрічі на каналі Все про авто.